У кожного є мама, і у маленької дитини, і у тваринки. Тваринку називай, і яке у неї дитинча, пригадай. У качки коченя, у свині порося, у вівці ягня, у гуски гусеня, у кішки кошеня, у корови теля, у курки курча, у кози козеня, у коняки лоша, у індички індича, у собаки цуценя. Молодці!